Здрастуйте, шановні українці! Війна із нашим підступним сусідом триває і приносить усе нові варіанти небезпечних ситуацій. Ворог своїми злочинними діями змусив нас навчитися виживати в умовах ракетних атак, нападу зграй дронів, обстрілів артилерії та реактивних систем залпового вогню, бомбардування керованими авіабомбами. Час від часу з'являються повідомлення про мінування найрізноманітніших об'єктів. Адже ворожі агенти уже не один рік живуть поряд з нами. Їх підлість у комбінації з цинізмом військових командирів призводять до нових форм військових злочинів. Тож хочу сьогодні розглянути з вами ситуацію, коли повітряна тривога і мінування будівлі збігаються в часі. Важливо знати, як діяти в таких надзвичайних ситуаціях. Це допоможе зберегти життя та здоров'я. Але діяти потрібно, спираючись на закон та нормативні документи. Перш за все, керуватись інструкціями з безпеки, затвердженими керівником закладу освіти, наказами та рекомендаціями відповідних міністерств та відомств. Отже, при отриманні сигналу повітряна тривога або повідомлення про мінування будівлі викладачеві потрібно припинити навчання, не піддаючись паніці, організувати вихід здобувачів освіти. Евакуація з класів повинна проводитись під керівництвом викладача, вчителя. Рухатись до місця збору потрібно швидко та організовано, дотримуючись маршрутів, визначених схемами евакуації. З собою брати лише необхідні речі. Можливі дві ситуації комбінації повітряної тривоги із мінуванням. Розглянемо кожну із них. Уявімо таку ситуацію: заклад освіти заміновано, учасники освітнього процесу знаходяться у безпечному місці за межами закладу. В цей час надходить сигнал повітряна тривога. Тут є два варіанти можливого розвитку подій. Перший, якщо працівниками вибухотехнічної служби завершено обстеження та не виявлено вибухонебезпечних предметів, за їх дозволом керівник закладу освіти або уповноважена ним особа організовує укриття учасників освітнього процесу в об'єктах фонду захисних споруд закладу освіти. Другий, якщо працівниками вибухотехнічної служби не завершено обстеження, керівник закладу освіти або уповноважена ним особа діють відповідно до плану евакуації та інструкції, організовують укриття учасників освітнього процесу у визначених найближчих укриттях. В обох випадках відповідальні за евакуацію або команда реагування закладу освіти виконують вказівки керівника закладу освіти або уповноваженої ним особи, вживають заходи щодо проведення безпечної евакуації учасників освітнього процесу до визначених найближчих укриттів. Виконують вимоги поліцейських та або працівників Державна служба України з надзвичайних ситуацій, які прибули в заклад освіти для реагування, та сприяють в межах компетенції їх діяльності та за можливості інформують про перебіг евакуації, місця перебування учасників освітнього процесу.
У разі наявності постраждалих організовують надання їм домедичної допомоги, у тому числі із залученням екстрених служб. За можливості оповіщають батьків, інших законних представників про переміщення здобувачів освіти в укриття. Забезпечують повернення учасників освітнього процесу до навчання після оголошення про завершення небезпеки, а також контролюють кількість здобувачів освіти до оголошення про небезпеку та після її завершення. Розглянемо другу ситуацію. Учасників освітнього процесу евакуйовано до укриття закладу освіти за сигналом повітряна тривога і надходить повідомлення про мінування цього закладу освіти. У такому випадку керівник закладу освіти або уповноважена ним особа негайно повідомляє підрозділи Національної поліції та організовує з ними взаємодію. Координує і контролює дії відповідальних за евакуацію та або членів команди реагування закладу освіти. Приймає рішення про оповіщення та вихід із споруди, вимушену евакуацію з відповідного об'єкта фонду захисних споруд, співвідносячи ризики, які стали підставою для укриття, з небезпеками, що виникають у зв'язку з перебуванням у таких об'єктах чи евакуацією з них. Такий підхід передбачає оперативну оцінку ситуації, що включає аналіз загроз та потенційних наслідків як залишення укриття, так і продовження перебування в ній. Відповідальні за евакуацію або команда реагування закладу освіти виконують вказівки керівника закладу освіти або уповноваженої ним особи та вживають заходів щодо оповіщення та проведення евакуації безпечним шляхом. У разі неможливості евакуації вживають заходи щодо залишення учасників освітнього процесу в місці їх перебування в закладі освіти. Виконують вимоги поліцейських та або працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які прибули в заклад освіти для реагування, сприяють в межах компетенції їх діяльності та за можливості інформують про перебіг евакуації, місця перебування учасників освітнього процесу. У разі наявності постраждалих організовують надання їм домедичної допомоги, у тому числі із залученням екстрених служб. За можливості оповіщають батьків, інших законних представників про переміщення здобувачів освіти у відповідне укриття. Забезпечують повернення учасників освітнього процесу до навчання після оголошення про завершення небезпеки, а також контролюють кількість здобувачів освіти до оголошення про небезпеку та після її завершення. Повідомлення про мінування у будь-якій ситуації вимагає додаткових заходів. Обов'язково потрібно зателефонувати до Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліції. Надати точну інформацію про те, як було отримано повідомлення про мінування. Необхідно посилити пильність, спостерігати за підозрілими. Обмежити доступ до території закладу. Необхідно підтримувати тісний зв'язок із батьками здобувачів освіти. Надавати їм достовірну інформацію, узгоджувати дії, підтримувати психологічно. Регулярне проведення тренувальних евакуацій. Оновлення інструкцій з безпеки. Підвищення рівня обізнаності.
Психологічна підготовка працівників – основні чинники, які допоможуть нам зберегти здоров'я та життя у надзвичайних ситуаціях. Дякую вам за увагу і бажаю, аби даний алгоритм дій ніколи не довелось використовувати у реальному житті.